Всім привіт, друзі! З вами я, Влад. І сьогодні це я пройду готелі, те, що це якось дуже не пускати ці двері. Так. Куди ще йду? Ну, подивлюся ще. Так. Що ще можу це зробити? Чи зі мною проходити? Ні. Все, добре, так. Так, ну добре, друзі. Ну, це якось буде простіше. Давай. Ви це бачили? Я далеко стрибанув. Усе. Так. Усе, друзі, зараз я це зроблю. А ті тільки не кажіть, що вони хочуть мене перегнати. Будь ласка. Це якось буде. Будуть давати мені складне. Ой. Усе. Так. Ну це. Ой. Це добре. Так. Усе. Так. Добре. Ой-ой-ой. Обережно. Так. Ай. Ту-ду-ду, ту-ду-ду. Це якийсь двох лазер. Та ну. Та-да-да, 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 та-да-да. Та я таке не розумію. Що це таке? Це якась фігняна музика. Гей, почекай мене. Може, якось. Усе, я впав. Усе, я впав. Так. Я вже затроївся. Ні. Так. Усе. Так. Це якась готельська людина. Так. Та годі мені це показувати. Годі. Та що ти таке? То що ти тут не даєш такі смішні звуки? Тут, може, чимось затролити? Так. Ой! Усе. Добре. На водичку треба. Зрозумів вже. Усе.
Я кудись потрапив. Усе. Так. Ну, це насправді дуже крутий рівень. Оце якось буде. А чому у мене не стається на чекпоінт? Може, у мене рівень пропав? А, я же зрозумів, тут же був чекпоінт. Ось цей чекпоінт. Я вже забув. Ай. Воно мене змило. Чому я забув про чекпоінта? Мене якось беть. Тільки не кажіть це. З того, що вони мене не вбивали. Якось це. Якось. Щось я пропустив чекпоінт, мабуть. О, підпишіться до фотпаса. Господи, я злякався. Ну давай, давай. Давай. Ми можемо ще когось затролити. <laughs> Забанили мене. Це якось я смішно кажу. Так. Добре. Ой. Ой. Так. Ну, це якось буде круто. О, кудись я ще іду. Це, мабуть, буде якесь. Я потрапив сюди. Це якась земля. Ого, го. Це якось дуже крутіше. Чи може. Ну, це якось не розумію це. Я таке забувся. Те, що. Ух, я вже хочу. Вже. Я вже не можу стрибати. Допоможіть мені. Ай. О! Я тут. Друзі, я тут. Я вже тут. Добре. Ой. Але покажемося смішно. Добре. <laughs> Якось смішно показалося. Ну, це якось дуже круті. Ну, будемо це якось робити. Друзі, поставте лайки та підпишіться на мій канал, хто грає про такі ігри, те, що в готелі. Такі. А це називається такий підписник, те, що створили гру. І це називається Platinum Falls. Ну, це якось на англійському. Та ну! Якось подивимо. Він якось... Усе добре. Так. О, я за цими мав йти. Усе. Так. Добре. Ну, це якось... Ну, це буде такі рівні, те, що можемо зробити. Давайте, давайте. Давайте. Ми зможемо. Давай. Давай. Да так. 1, 2, 3, 4, 5. Хочу з'їздити. Все. Та не закривайся. Вже. Давай. Ой. Ой. Впав я. Як так я впав? Чому? Ух, о. Як я впав із ліфта. З ліфта впав. Це якось ліфт. Дуже, ну, якось він падає. Це ліфт і ламається. Може не працювати готель? Що за такий рівень? Я не розумію. Що це за фігня якась? Ну, добре. Ой. <gasps> Ой-ой. Тільки не кажіть. Блін. Друзі. Швидше. Обережно. Ай, впав. Та ну. Обережно. І якось дуже, ну, це насправді дуже такий рівень, те, що не хочу, те, що хотів мене затролити. Тільки не кажіть, що вони на мене забанять. Так.
А куди я ще можу піти? Добре. Я впав. Так. Ух. Я не знаю, як я сюди застрибанув. Я же не знав. Як. Так, та я же сюди маю. Чому це дуже тепер складно? Хто так зробив? Та ну! Можемо щось купити, те що. Ну, це насправді коштує 20. Воно дороге. А навіщо мені це купувати? Воно якось мені це не потрібно. Ці робукси. А навіщо? Це же воно коштує дорого за робукси. Але воно якось нуль. Ну, це треба зробити. Так. О, зачинився ліфт. Ні. <gasps> Я тут. Я скоро втечу з готелю. Давай, давай, покажися, будь ласка. Так. Я скоро тут буду. Ура! Такий день, те що можна втекти. Так. Ой. Впав. Я впав. Ну, давайте телепортимося. Ось сюди. І все. Так ось. Ой. Та ну годі. Та цей звук каже. Так в мене не був такий звук. Що знущаєтеся? Чому я так впав? Усе. Так. Ну, це якось буде прикольніший рівень. Це якось. Друзі, я скоро буду. Так. Давай. 3, 2, 1. Давай. Давай, давай, давай. Усе, я вже втік звідси. Так, ми втекли. Так. Ми вже майже втекли. Так. Ой. Ну так. Якось це якось крутіший рівень.
Ну собі такі є. А може, тут ще є? Ну ні. Ну, якось не потрібні ці гроші. І ось цей готель. Ну так. Що ж, друзі, сьогодні ми пройшли про цей готель, те, що нам потрібно втекти. І не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім до побачення, друзі.